Всім привіт! Ми студентки Школи журналістики та комунікацій УКУ. Я Оленка.
Я Інді.
І запрошуємо вас на сьогоднішню конференцію «На сторожі суспільних змін. Медіавиклики дві тисячі двадцять четвертого року».
В честь цієї події до нас в ШЖК завітали найвідоміші медійники в Україні – Севгіль Мусаєва, Денис Бігус, а також Катерина Лихогляд і багато інших.
Ходіть з нами.
Щорічні конференції Школи журналістики та комунікації Українського католицького університету покликані до того, щоб зібрати в одному фізичному просторі наших студентів, викладачів, експертів і практиків, а також найближчих стейкхолдерів для такого великого бусту освіти, медіаосвіти в Україні. Ми сфокусувалися на кількох профільних темах, зокрема питання журналістських розслідувань, також питання, яким чином взаємодія між державними освітніми навчальними закладами та приватними може дати оцей приріст якості саме в бенефіті майбутніх медійників, журналістів чи піарників, а також це і питання урядових комунікацій і питання штучного інтелекту.
Власне, на сторожі суспільних змін – це наша пропозиція того, наскільки сильно видозмінився і зміцнів ем, ресурс журналістів і комунікаційників в часі, починаючи з повномасштабного вторгнення. Ми справді розуміємо, що тепер наші дії мають бути більш осмисленими, більш обдуманими, тому що наслідки, які вони можуть нести, ну, можуть бути, можуть бути більш загрозливими для нас, коли наше суспільство зранене болем війни і потребує зцілення.
Цією конференцією ми розпочали фактично великий форум е, е, цілісного людського розвитку. І я думаю, що цей старт є надзвичайно вдалим і успішним. І я дуже дякую школі журналістської комунікації, що вона з темою, е, з темою медійною, комунікаційною, з питанням сенсів, трансляції сенсів, генеруванням сенсів розпочала нашу дискусію про цілісний людський розвиток. І я думаю, що ключова місія чи завдання журналістів якраз транслювати сенси і стояти на сторожі сенсів, які тримають наше суспільство.
А в нас зараз відбувається друга панель. Ходіть!
Круто, що є такі спікери, Журналісти-практики, керівники провідних медіа, які роблять найгучніші матеріали. Мені здається, дуже важливим те, що це відбувається в цьому чудовому університеті, насправді. Це продовжує цю традицію, коли студенти мають можливість спілкуватися і отримувати досвід від тих людей, хто практикує, і мало вишів, які викладають журналістику, комунікації, практикують такі підходи. Мені здається, це дуже важливо.
Для мене найголовніше йшлося переважно про партнерство, але не тільки таке партнерство між студентом-студентом, але й викладач-студент, викладач-викладач. І це партнерство має будуватися на принципі позитивної суми, що всі від цього виграють. Ми говорили про те, як викладач може вчитися від студента, як студент, зрозуміло, може вчитися від викладача. І так само йшлося, власне, про різножанровість цього партнерства, якусь, якусь всеохопність і ціннісну орієнтацію.
А ми прийшли на стійку реєстрації, де волонтерять наші студентки. Богдана, розкажи, як тобі було зустрічати гостей, з ким вдалося познайомитися?
Дуже цікаво, насправді. Приємно, що багатьох гостей впізнаєш в обличчя, ну, тому що це такі світло, світила журналістики.
Ми рік як живемо з чатом джі пі ті, він в широкому доступі, і ним можуть користуватися як і журналістські команди, так і е, ті, хто створюють дезінформацію. І тому ми розуміємо, що це, що штучний інтелект – це вже не якась теоретична річ, да, або якась фантазія, це те, що ми можемо використовувати вже. Е, і з цим відкривається цілий пул можливостей, але й загроз. І тому, якщо ми е, не будемо про це говорити, не будемо робити певні запобіжники, це може бути результатом втрати довіри, от, наприклад, між журналістами і аудиторією, або дезінф-, створенням певної дезінформації і так далі.
Редакції намагаються робити те, що е, важливо. Да? І тоді найважливішим було, була саме там репортажна робота по війні. А зараз все, мабуть, плюс-мінус там, узагальнено так само, звісно, з там, цією не похибкою, да, а з призмою гарячої фази війни.
Ми ввійшли в третій рік повномасштабного вторгнення і комунікації, які, в принципі, були в фарватері змін з самого початку, і зараз потребують певних змін і певного перезавантаження. А, власне, ми сьогодні обговорювали кейси, ми сьогодні обговорювали інструменти і формати, як би це мало бути, тому що наразі ми маємо складне інформаційне поле, наразі ми маємо засилля телеграм-каналів, ми маємо втому суспільства і дуже багато тригерних тем, з якими ми маємо працювати.
І що ми робимо зараз?
Відпрацьовуємо калорії, зароблені на кавабрейках ШЖК.
Це точно. Тоді зустрінемося на наступній конференції.
До наступних калорій.
До наступних калорій.
Це окей, хай буде, мені подобається.